Як заведено в нашій державі, щороку навесні перед Великоднем господині наводять порядки в своїх домоволодіннях. Специфіка саме цього закладу є така, що порядки наводити нікому. Саме тому наші курсанти виявили бажання допомогти.
Курсанти університету активно допомагають у різних сферах і розвиваються не тільки в навчанні, але й показують свою активну громадську позицію, а саме у волонтерстві.
Курсанти прибули з метою надання посильної шефської допомоги в прибиранні території, а також привезли гуманітарну допомогу, яка в себе включає як продукти харчування, так і деякі речі. Піклування такими дітьми, я вважаю, тим більше в умовах збройної агресії Російської Федерації, є першочерговим, тому ми і надалі будемо надавати допомогу.
На сьогоднішній день багато дуже зголосилося курсантів приїхати та допомогти дітям. Ми всі, звісно, розуміємо, яка це відповідальність та важлива місія.
Дуже добре, що на сьогоднішній день є такі люди, які можуть посприяти задіяні, да, саме в такій роботі. Садять дерева, підмітають, тобто наводять порядки саме на території. Це дуже добре. Велика робота зроблена. Пообіцяли, будуть приїжджати в гості, також допомагати і в подальшій роботі, да, на такій у нас на постійній основі. Це дуже добрі і хороші справи.